Добрий вечір, ми з України. Мене звуть Оля, я туристичний менеджер. Я представляю дуже відому мережу туристичних агенцій в Україні. Зараз у нас є дуже класна нагода надавати тури з вильотами з практично всіх міст Європи. Ми маємо договори з польськими, з українськими туроператорами і успішно бронюємо і відправляємо на відпочинок наших українців. Мене часто запитують, як можна вибрати, забронювати і сплатити тур онлайн. Ну, це дуже-дуже просто. Я отримую від вас запит, ми з вами обираємо найкращий тур. Ви практично, сидячи на дивані з чашкою кави, вибираєте відпочинок своєї мрії. Фіксуємо цей тур, ви на емейл отримуєте договір, уважно вивчаєте і буквально за допомогою двох кліків сплачуєте цей тур. Я думаю, що кожен з вас хоча б раз щось купував в інтернеті за допомогою сучасних платіжних систем. Це дуже-дуже просто. Я з вами на зв'язку практично 24 на 7. Завжди все підказую, консультую, надаю допомогу. І вуаля, ви <laughs> відправляєтесь на заслугований відпочинок. Я закликаю вас купувати тури через українських турагентів, тому що ви даєте змогу нам сплачувати податки в нашу Україну, і це зміцнює нашу економіку і робить нашу країну ще сильнішою. Я сама дуже люблю подорожувати, і у мене великий досвід роботи в туризмі. Обов'язково залишу під цим відео посилання на свої Facebook, Instagram сторінки. Ви самі переконаєтесь, що я дуже люблю літати, подорожувати автобусом, ходити пішки і взагалі подорожі – це стиль життя. І я бажаю всім вам гарного, щасливого відпочинку. Підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду намагатися завжди знімати для вас класні, цікаві, корисні відео. І чекаю ваших запитів, ваших питань під цим відео. І до побачення!